А то це захід сонця.
Угу. Класно, тобі подобається кактус?
Так. Я його перезберу. Чого хороша. Ой. Нічого. Нічого, просто гілочку дістав. Я дістав тільки маленьку гілочку. Зовсім малесеньку гілочку.
Всім привіт! З вами Дар'я, і в сьогоднішньому відео ми будемо робити перестановку, знову ж таки, в нашій кімнаті. Діткам подарували такий невеличкий спортивний комплекс, він у формі літери L, займає місце метр тридцять на вісімдесят сантиметрів, і його потрібно буде розмістити теж в нашій кімнаті. В принципі, позаду мене стоїть ялинка, яку ми незабаром приберемо, але це не наша кімната, тобто сюди ми його поставити не можемо. Будемо гратися в тетріс. Що я придумала? Я зроблю схему нашої кімнати на папері у масштабі. Далі ми за допомогою рулетки обмірюємо всі меблі, які в нас там зараз знаходяться. Зроблю ось такі прямокутнички, і вже на схемі я буду гратися цими прямокутничками для того, щоб зрозуміти, куди і як розмістити які меблі, і так, щоб всі меблі, які там стоять, вони не заважали для того, щоб проходити, і, в принципі, щоб діти гралися на підлозі. Що з цього вийде, зараз покажу. Приємного перегляду! Креслю лінії, все у масштабі один до десяти, тобто якщо це сто сантиметрів, ділимо на десять. десять сантиметрів довжина лінії на аркуші. У нашому випадку дванадцять сантиметрів довжина стільниці і тринадцять сантиметрів довжина шафи.
Зараз покажу, як воно було на початку. На початку воно було так. У нас стояв ось так диван. Дитяче ліжко розміщувалося у саму нішу, отак біля нього стояв диван. І ось тут стояла шафа, але не сто тридцять на шістдесят, а сто п'ятдесят на шістдесят. Ми її перетягли у вітальню, а це вже замовили іншу для того, щоб її саме розмістити ось тут у ніші. Поки що ми просто зробили ось таку штуку, ми перетягли саме наш диван, а ось це здвинули сюди. Дитяче ліжко і стіл ось тут. І ось зараз дитяча стінка стоїть ось тут, але, але це все одно незручно. Незручно, тому що коли ти заходиш, ти упираєшся в диван, і, в принципі, коли ти спиш, тут всі проходять, всі сюди заглядають, мені це не подобається. Дитяче ліжко, воно зі стінками боковими, тому туди заглядати не вийде, тож треба якось розмістити все ж таки ось так по-іншому і диван повернути ось сюди під плафони. Тим паче, коли тут стоїть саме дитяче ліжко, то плафони ми взагалі відкрутили, і тут, в принципі, вже губиться той сенс, який вкладався у затишну спальню. Тож все ж таки потрібно робоче місце поставити на своє місце. Тут висіли полички, ми їх теж зняли, і та система зберігання, яка там була, вона відсутня, і те, що там стояло, воно просто валяється по кімнаті. Тому все ж таки хочеться, щоб воно було ось так. Це називається тиждень до Нового року. Це просто жесть якась. Родичі були в шоці, бо попередні шпалери ми клеїли три роки тому, але вони були досить тематичні в азіатської, китайській тематиці. Все потрібно буде шви зашпаклювати та все це пофарбувати у білий колір. Нові шпалери досить релаксові, спокійні кольори, сірий, синьо-сірий, сріблястий, білий. Далі в нас розпаковка дитячої стінки, всі деталі загорнуті у плівку. Ой, воно таке невеличке.
Ми вже дістали гірку, розмотали нижню частину. Процес зборки зайняв десь три години. Покажу фрагментами, як то все ми збирали. Є інструкція, ось вона. Покрокова, так, покрокова, здається, інструкція. Це добре, що є. Ось така краса має вийти висотою метр сімдесят сантиметрів. Покрокова інструкція. Тут, в принципі, все зрозуміло. Оце, до речі, цей елемент, це як оцей трикутник Піклера. Сюди можна гірку підставляти і, типу, менша, менша дитина зможе на ній лазити. А взагалі, мені здається, воно не дуже високе таке загалом, тому я думаю, що ми зберемо одразу повністю всю конструкцію. Збирав чоловік, зараз складає драбину, закріпляє сходинки. Далі з'єднує частину з сіткою і турніком. Далі трикутник з'єднує з боковими частинами і готово. Вже видно, як сонечко сідає, швидко летить час. Шпалери поклеїли за два дні. Ще плінтус прикріпили для стелі, залишилося пофарбувати. Подарували нам ось такий пряничний будиночок, будемо його сьогодні збирати. Ось така штука, так, та, там, мабуть, є інструкція, що це йде. Так, це самі прянички. Дивимося, що тут у пакетиках, у коробочках. Ось тут у нас прикраси, маленькі лялечки, чи як їх сказати, фігурки з цукру, які ми будемо прикрашати сам будиночок.
Ось такі вершки взяли. Взагалі тут потрібно робити крем з яєчних білків з додаванням цукрової пудри, але я вирішила зробити все ж таки зі вершків. Взяла жирні ось такі вершки, збила їх і додала цукрову пудру. Ось так ми з синочком збирали цей пряничний будиночок, потім його прикрашали. Тримай другу руку, ось так, отак, отут дві тримай. Я зараз примірю, і буде у нас отака, почекай, ось так, тримаєш, добре?
Так, вони трохи трішки хитаються.
Ну, ото ж воно хитається, зараз ми спробуємо це якось кремчиком маленьку дірочку тут зробити і...
Плюхнуть?
Ой, тихо, щось мама зробила.
Не то.
Знаєш, чому не то? Забагато крему я. Тут фігурка намащую.
Я начну з мухомора.
Дивись, мухомор, став посередині десь його. Отут.
Ось тут.
Давай, став. Так, дівчинка й хлопчик.
Вони мають, вони мають сильніше ховати двері.
Став, став сюди. Ось так. Ось так.
Десь ось так.
Ось така мо... Ага, там ще бабуся чи матуся, дивись, став її, де вона має стояти.
Має бути.
Вона має стояти десь ось тут. Тут. А за,
Ялиночка тепер дивись, так.
за ялинкою ма- то і бабуся.
Отут поближче до неї. Вона як типа її тримає. Так, котик. Де у нас котик взагалі на даху там сидить? Дивись. Давай ми його зараз я тут намащу. Хай він отут збоку сидить, бо у нас тут трошки перехилилося воно.
Він схожий на метелика.
Давай, давай отак він тут буде сидіти у нас.
Лежачий.
Не загоряти. І ще цю, так, тут ще в нас є.
Круасанчик. А кро...
Ага, тут ще є отакі штуки. І ось такий гарний він вийшов. Мені він дуже сподобався, всім сподобався. На смак у нього такий, знаєте, це вже не пряники імбірні, а саме просто такий солодкий пряник. І з чаєм він дуже смачний. Дякую за перегляд, підписуйтесь на мій канал, пишіть коментарі. Всім бажаю гарного дня і до побачення!